Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. Сьогодні приготуємо дуже смачну новорічну закуску на святковий стіл. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цю смакоту, а також щоб підтримати мій канал. У мене ви знайдете дуже багато різноманітних та дуже смачних рецептів. І для приготування нам знадобиться ось така булочка, далі 200 г натертого твердого сиру, 1 столова ложка майонезу, а також один зубчик часнику і кріп. Для початку нарізаємо нашу булочку. Нарізаємо на ось такі шматочки і ставимо їх у духовку на 5-10 хвилинок підсушитися. Тим часом з'єднуємо сир, майонез і часник. Далі нарізаємо кріп. Нарізайте його не дуже мілко, так буде краще виглядати наша ялинка. Ми вже все приготували. Хлібчик у нас майже висушився і починаємо формувати наші ялинки. Ось так притискаємо, щоб краще зафіксувати форму, і формуємо ялинку. Залишилось лише її зробити зеленою. Для цього кладемо укріп і ось так прокручуємо. І ось така ялиночка у нас виходить. Поки що кладемо її на тарілочку, викладаємо на тарілку хлібчик і викладаємо наші ялинки. І зверху прикрашаємо. Я взяла гранат. Ви тільки подивіться, яка гарна і креативна закуска на святковий стіл у нас з вами вийшла. Я впевнена, що ваші гості будуть просто у захваті. Усім смачного!